Всім привіт! Мене звати Кристина Матюшенко. Я закінчила курс ес ем ем-спеціаліст. Я займаюся громадсько-політичною діяльністю. Я голова громадської організації, депутатка місцевої селищної ради. Також я директорка безкоштовного освітньо-культурного центру. Я мама, мама в декреті. І фізично я не можу наразі відлучатися, тому шукаю можливості, як самореалізувати себе, розвиватись, знаходячись в декреті. Обрала саме ес ем ем напрямок, тому що соціальні мережі на сьогоднішній день для нас це все. Соціальні мережі – це круто, це креативно, це цікаво, це потужно, інформативно, тому бути ес ем ем-спеціалістом на сьогоднішній день – це просто вау. Я очікувала гарних знань, очікувала отримати дійсно якісну освіту, дійсно якісні матеріали. Мені сподобалось те, що в нас були круті воркшопи на курсі, тобто це були не просто лекції, а це були і практичні вправи, і запуск таргетованої реклами, і як розробити контент-план, стратегія, візуал. Курс дійсно круто наповнений, класні спікери, класні ментори, координатори. Дуже круто те, що курс онлайн. Я могла навчатися у зручний для себе час. Так, були дедлайни по виконанню домашнього завдання, але всі йшли на зустріч, якщо ти там на день-два затримаєш, але про це треба було попередити в чат-бот, і тоді все було добре, адже це комунікація. Після проходження курсу моє уявлення про соціальні мережі змінилося на сто вісімдесят градусів. Просто. Це, якщо спочатку це було просто опублікувати фоточку і чекати, коли тобі лайки прилетять, то зараз це геть про інше, це про розуміння аудиторії, це про розуміння правильності публікацій, про написання текстів, про побудову стратегії і головне, для чого ми це робимо. Ну, головне питання, для чого це? Зараз, отримавши Диплом ес ем ем-спеціаліста, я розумію, що я можу працювати онлайн, поєднувати це з материнством, при цьому не страждає моя родина, при цьому я сама для себе самореалізовуюсь, я розвиваюсь, це нові знайомства, нові зустрічі якісь, нові проекти цікаві, я сама можу обирати собі клієнта. Це реально дуже круто, дуже круто, потужна, сучасна професія. Дякую Genius Space за такі чудові лекції, таку можливість класну, крутих професійних спікерів. Ви дійсно молодці, що ви працюєте, підтримуєте українців і надаєте таку можливість навчатися. Дякую. Для мене курс був щось неймовірне, і я продовжую і планую продовжувати навчатися і працювати в цій сфері. Я хочу вам побажати знаходити для себе можливості. Я хочу вам побажати, щоб ви завжди вкладали в себе, тому що це найкраща інвестиція, яка, в принципі, може бути. Ваш розвиток – це ваша віра в себе, це ваша впевненість в собі, це потужна внутрішня сила, коли ти знаєш, що ти вмієш і те, і те, і можеш розвиватися в цьому напрямку, при цьому не залежачи, не залежати від якихось обставин таких, ну, потужних, то це круто. Бажаю вам знайти своє, від чого ви будете палати, від чого ви будете кайфувати, бо нашій країні потрібні потужні спеціалісти, нам ще нашу неньку відбудовувати, і в нас найкращі люди, в нас найкраща молодь, і тому всього вам найкращого і мирного неба. Дякую дуже.